Тут був голодомор в Чайках, щось батьки розказували.
Да, розказували. Дуже люди страдали, пухлі ходили. Я не можу розказувати, що вони мені розказували. Як вони просили їсти, як вони хотіли їсти, по дорозі вмирали. Це ужас один.
Те, що розказували.
Розказувала моя мати. У матері була сестра двоюрідня, вона сама теж з Дибинець, а тут в Чайках була замужем. Каже мати, тоді ж не було що так, того, давали на фабриці на суконні, каже, по 100 грам борошна на душу. Та каже, приніс батько те борошно, а я, каже, нарвала лободи, вже лобода була весною. Та печу ж млинці в печі, на сковороді, ні на чому, а в печі тільки пеклося воно, те лобода та і те 100 грам борошна. Каже, заходить та пестина до мене, та каже, плаче, і ноги, каже, за неї річка біжить. О, каже, плаче страшно, дай, каже, мені, ну, хоч раз укусить. О, то я, каже, їй дала два млинці ті, і вона, каже, пішла з хати і до кладовища дійшла. Тепер вже кладовище обгороджене, а тоді був такий глибокий рівчак. Вона в той рівчак глибокий впала, і там кінець її. А їх тоді звозили в яму, та в ямі там серед кладовища там така яма, могильник, та тут туди скидали, так як ото хтось знайшов.
Багато людей
Багато людей померло, ой, багато тоді померло, каже.
вашої родини нікого не зачепило?
Баба й тітка моя. О, це ж батькова, мого батька мати, оце ж то з Чайок вона. Вона сама теж з Дибинець родом. То вони вже тако, як голодовка стала, то вони поїхали в Ростов та там десь. Десь там і померли. Тоді ж не було ніякого зв'язку, нічого. Вони неграмотні були, щоб щось написали чи сказали. От, а там десь вони кінці звели.
А відомі прізвища тих, хто хліб забирав, хто відбирав хліб. Хто це були? Це приїжджі чи місцеві?
Ой, я не хочу, місцеві сусіди ось. Але що я не хочу за їх балакати, бо ще їхні діти є, на що ж воно мені? Каже, мати копала у когось там картоплю, квасолі назбирала. На городі, каже, багато квасолі було, а я назбирала ті квасолі. А були дибинські такі тикви колись робили. Така вона із вухом, а шийка така вузенька, як у бутильці. Насипала, каже, в ту бутилку тієї квасолі і засунула в грубу, що через хату груба. Оту грубу, каже, засунула. О, і вони прийшли, свої ж, свої. Забрали ту картоплю, чи ту квасолю із тим тиквою, із тією тиквою. А дід мій до революції ще ж був вроді куркулем, вигнали материн батько. Вигнали їх з хати. От, та каже, вже ж не було де діться, то вони пороз'їжджалися хто куди.
Сестра одна і брат в Ленінград поїхали, бо там голоду не було. А мати приїхала, теж ж поїхала з ними. Та побула там у тому Ленінграді, бо та возили ж цим батькам, вони вже, як їх вигнали в Дибинцях із хати, забрали все, де що в їх було. Оці ж теж сусіди. О, то привозили із Ленінграда хліб по очереді, із цим сюди, в Богуслав. Вони в Богуславі хату купили там около базару, ще, мабуть, та хатка й досі стоїть. Там вона на дві половинки, то де річечка, то біжить.
Богуславка.
Я не знаю, як вона, мабуть, Богуславка. Що це, ото садик коло неї. Привезла та мати хліб, та каже, сидимо та балакаємо із дідом, ще дід був, це ж живий батько материн. Сидимо та балакаємо. О, а мати каже, не взивається. Каже, що це таке, що мати не взивається, де це воно? Каже, той дід до тієї баби, а та баба не ворушиться. Але, каже, тепла, ще в'яла, піч така була. Вона маленька така хатка, так як оце половина цієї, о, там така кімнатка така була. І була піч змурована, а лежанки не було. Та по драбинці вилазили до тієї лежанки, бо я ще знаю тут добре хату. Каже, щось баба каже, не то, не ворушиться. То вони подивилися ж тоді, це ж вже в голодовку ж це було. Каже, не цього, не обзивається, але ж в'яла. То вони взяли ж та пішов один зять, і це ж мій батько зять його цього діда. Пішли та викопали яму, там, де зараз оця часовня зроблена, там було кладбище у Богуславі. У Богуславі коло больниці.
Є.
Ага. Та там на тім кладбищі і поховали ту бабу. Коли дідові сниться вночі, каже, що нащо ти мене живою поховав? Каже, так, усе тіло, каже, захолонуло, одна, каже, тільки права нога не захолонула. Нащо ти, каже, мене живою закопав? То той дід устає вночі та каже, піду та откопаю. А мати ще ж була там, та каже, я його не пустила, щоб він пішов вночі та откопав її. Каже, піду та откопаю, що це таке, що ми, може, її справді живою закопали. То там та мати не пустила його, та так вона там на тому кладовищі, як вона там дожила віка, чи вона, може, мертва таки була, чи їй такий, може, період став, чи що воно було, не знаю. Ну, це теж таке в голодовку було. І привезла воно той хліб, і більше її в Ленінград не пустили. Та вона вже той Ленінград не поїхала, та це ж вийшла сюди в Чайки заміж за цього батька, за мого. Та вже тут оце вони таке жили, та тут вже й померли обоє. Ой.
А ви кажете, дід Куркуль. Це так називали вони куркуль.
Да, у діда було шестеро дітей, мабуть. Да. О, він мав січкарню, тоді січкарня, як була кіньми, крутили її та того. Пара коней було, скот був у його. Він миски робив, і два сини було, то вже сини робили миски. О, горшки вони не робили, миски робили. То вони тими горшками та мисками та всім оце себе рятували. І тоді стали накладати на їх податки великі, щоб віддали деяке зерно є, де що не є, вони все віддавали, робили ці миски, закупляли це зерно, віддавали, віддавали, поки вже у їх сил не стало. Тоді вони стали, що вирядимо вас на Сахалін, на Сахалін тоді їх відправляли туди, цих куркулів. Тоді утік із села, о, а цих дітей розігнали. Оце ж я ж кажу, що поїхали ті в Ленінград, а ті туди пороз'їжджалися. От, осталися, ця хата осталася і так то перший син, старший син, оженився раніше, наче то. То сказали, якщо ти здаси все, що, бо дід йому, як він женився, то дав січкарню, дав пару коней, о, то в його наче таке хазяйство було, то він оце ж у колгоспі здав цей інвентар свій і коні ті здав. О, то його не вигнали, так він на місці і жив. А старша сестра теж, оце де школа построєна, вона сюди заміж вийшла. То теж батько дав їй, як заміж вона йшла, то дав, каже, корову, дав коня. А зять був п'яниця та пропив того коня, пропив ту корову. О, і в голодовку його убили, бо пішов курі красти, бо їсти хотів. І так воно це все пішло, осталася дівчина в їх, 6 років було дівчинці, то вона тут доростала це коло нас, наче коло моєї матері, коло сестри, бо мати ця сестра була. А тоді поїхала в Київ, то це вже її теж в живих немає. Ой.
А як діда звали і прізвище яке?
Вони Андрей Андрейович, і син був Андрей, і багато їх Андріїв було.
А прізвище яке?
Волошенки.